Вітаємо усіх, хто приєднався до ефіру телеканалу Запоріжжя. Сьогодні у нас в гостях журналіст, волонтер Надія Мороз. Доброго дня, моя шановна.
Доброго дня.
От ти знаєш, іноді дивуюсь, як ти все встигаєш робити. Ти головний редактор всеукраїнської газети «Майстер-клас». Так, ти членкиня Союзу українок. І саме в ці дні ти дуже активно допомагаєш нашим воїнам, які знаходяться в зоні АТО. Ну і питання, як ти гадаєш, чому одні люди, вони не байдужі до всіх проблем, що відбуваються в нашій країні, а іншим їм все рівно? Що відбувається? Як розвивається наша країна? Що можеш сказати?
Можу сказати за себе, за інших не буду говорити, це їхня позиція. А <clears throat> чому я? Ну, тому що я, мабуть, українка, громадянка, патріот. От тільки тому.
Угу.
І, ну, усвідомлюю, що якщо ми зараз не допоможемо нашим захисникам, які на фронті за нас, то що буде з державою? А так вони знають, що ми їх підтримуємо. От, як нам це, якою нам це дістається, скажімо, силою, це для них не потрібно знати. Бо ті хлопці, які приїхали на ротацію зовсім недавно, вони говорять, що якби не волонтери і не люди, які допомагають, то ми на фронті не вистояли б.
Угу.
Ну то як не допомогти?
Але все рівно проблема, от не можу зрозуміти, ми всі народилися в одній країні. Ця Україна називається Україна. Чому одні її люблять, а іншим все байдуже?
Ну, передача наша називається «Стежинки долі». Я думаю, можливо, вони не тими стежками в дитинстві ходили, не знаю, якщо так метафорично сказати. Тому що, ну, дуже велику роль відіграє той посил, звідки ти, хто ти, можливо, якого ти роду, якого коріння, що тобі батьки в дитинстві вклали в твоє серце.
Угу.
Мабуть, про себе так. Я от якраз українка така. Багато мені дало моє дитинство, юність, молодість, отроцтво, можливо, тому, ну і по характеру я така ж теж людина запальна, палка, революційного характеру, можливо, тому. А і люди, мабуть, не тими стежками ходили, правда, не там вони долю свою шукають. Її треба шукати в Україні. Є таке прислів'я: багато див побачиш по світах, та не забудь найкраще диво вдома. Вдома – це там, де ти живеш, і те, там, де ти родився, де ти хрестився.
Угу.
Це твоя батьківщина. І вона, якщо вона в твоєму серці, то тоді з того серця буде розквітати все. І твоя любов до України, і твоя любов до тих солдатів, які на фронті, і любов до президента, і любов до влади, і все. Якщо в твоєму серці буде квітка, яка називається Україна.
Ну, про твої стежини долі сьогодні будемо говорити. А всім глядачам хочу нагадати, що сьогодні в студії телеканалу «Запоріжжя» ми спілкуємося з журналістом, волонтером Надією Мороз. Надія Мороз сьогодні у нас в гостях. Знаю, що Запоріжжя – це не рідне місто. Тому будемо повертатися до твого коріння, де народилася.
От так склалося, що <clears throat> багато в мене малих батьківщин. Я народилась на Полтавщині, я полтавська галушка, так би мовити.
Угу.
Ось в селі Коломийцеве озеро, дуже така поетична назва. Ось, ну, так склалася доля, знову ж таки, що дуже рано померли батьки. Я говорила, що такий у мене такий характер неспокійний. У мене був батько, він в 14 років пішов на фронт.
Угу.
Він втік, і його взяли сином полку, він був, як тоді казали, син полку, його всиновили. І він уже в 17 років повернувся інвалідом війни, у нього в легенях був осколок. Так, власне, той осколок дуже рано його якби <clears throat> відправив на той світ. Ось, ну і мама також. Я народилася взагалі в простій сім'ї. Мама моя працювала в колгоспі, вона була телятницею на сквозняках, на радянських, простудилася. Ну і теж так дуже рано померла, вже 8 років я вже залишилася без рідних батьків. От. Але я думаю, що Полтавщина дала мені отой такий, не знаю, може співочий характер, може якийсь такий відкритий, не знаю, є щось у мені таке від тих полтавських країв.
Угу.
От, забрала мене до себе.
Бачимо тебе маленьку зараз.
Да. Ну, це перша фотографія, яка збереглася. Це вже я у Вичівці, Зарічненський район, Рівненська область. Там тітка, оце моя мама, рідна сестра з лівого боку, а з правого друга мама Надія, а мама Ганна. А оце батьки, які мене вже вигодували. Моя рідна тітка і її чоловік. Оце брат мій рідний, єдиний брат, а в них у сім'ї четверо ще братів було. І от я четверо братів і сестричка Надя, я виростала в цій сім'ї.
Я дуже вдячна, що вони мене не віддали в інтернат, а що я виростала на цьому Поліссі, в цьому благословенному краю, який я неймовірно люблю, куди мене тягне кожного дня і кожного ранку, коли я виходжу на двір і там якийсь туман чи вологе повітря, я повертаюсь в хату, і мене чоловік питає, що вже у Вичівці побувала?
Угу.
Тобто, ну, у нас же ж там лісів багато, повітря таке вологе більш. І коли я там росла, у мене дуже багато друзів,
Угу.
якесь таке, знаєте, життя було насичене, тому що, уявляєте, 4 хлопці в сім'ї, в кожного з них друзі. От всі вони були в нашій хаті, усі вони мене якби одну любили, якось вчили мене багато в чому. Я з хлопцями і в футбол грала, і була такою заводилою у війну нашій, вашій. Це так, мене дитинство взагалі надзвичайно насичене, ліс, гриби. Ну, правда, і роботи було багато, тому що і дві корови, і кіні, і кролі, і кури, і гуси. Було дуже багато в мене обов'язків в сім'ї, але якось я дуже вжилася туди.
Ну, тітка ставилася як до рідної доньки.
Тітка дуже любила, і я її називала мама, а батька називала батьком.
Угу.
Батько був ветеран вітчизняної війни, в нього було 2 ордени слави. Він почав партизаном, а закінчив війну в Берліні і на Рейхстазі розписався.
Угу.
Петро Драка, село Вичівка, Зарічненський район, Рівненська область. І ось коли я йшла у життя, уже в таке вільне плавання, да, закінчила школу, треба було визначатися, що мені робити. Він мені дав дві настанови. Якби рідний батько не встиг мені дати, тому що він по госпіталях увесь час був, я була маленька, хоч я знаю, що він мене дуже любив.
Угу.
Він був дуже співочий, він грав у театрі в Народному, він грав Петра у виставі Наталка Полтавка, дуже гарно співав. Розказують про нього мені таку історію, що коли брали в солдати хлопців, і на плацу перед військкоматом зійшлось дуже багато людей, і коли батько мій заграв, заспівав, заспівав, то, каже, всі покидали бандури, гармошки, бо це 50-ті роки були, і вийшли, і навіть сам начальник військкомату вийшов його слухати, в нього був надзвичайний голос.
Угу.
А ось оцей батько Петро, він мені дав таку настанову. Він сказав, одна дуже особиста, я її називати не буду, а друга він сказав, щоб ти, коли додому повернешся із світів, щоб ти не казала «как» і «що».
Угу.
Тобто це була настанова, щоб ти не зрадила ні своїй мові, ні своєму народу, ні своєму походженню. Я тоді це ще не оцінила і, можливо, не так, якось його не так зрозуміла.
Угу. Угу.
Але я пішла працювати на льонокомбінат, я не ризикнула зразу йти навчатися, чогось у мене не було такої, знаєте, совісті, що батьки мене і так уже школу я закінчила.
А от, Надя, ми бачимо зараз от світлини.
Оце Вичівка, оце я тут виросла, оце, бачите, в нас там такі хрести стоять по всіх кінцях села, лелечі гнізда, а оце хата, в якій я виросла, вона з мореного дуба.
Так. Угу.
У нас там на Поліссі дерев'яні хати, оце вона така всередині, проста сільська хата, он там грубка стоїть, бачите? Оце такі вулиці, в принципі, це стежка поліська, яка мене також вивела от в село. А оце полтавська тітка, яка залишилася Оце в такій полтавській хаті я виросла.
Угу.
Отака вона з глини, з широкими стінами. От. А вчилася я в Чернівцях, так що можна а живу в Запоріжжі, так що можна сказати, що, в принципі, вся Україна моя батьківщина.
Так, ну я буду демонструвати твою газету, так, вона називається «Майстер-клас», це всеукраїнська газета, і вона, мабуть, єдина, так, в Україні для інвалідів і про інвалідів, про всі, так, проблеми людей з обмеженими можливостями.
Угу.
Ну, у мене питання, як прийшла до журналістики?
От я ж хотіла сказати. Я пішла працювати на льонокомбінат, бо не було у мене совісті казати батькам, учіть мене там в інституті чи в університеті.
Угу.
Я 3 роки працювала, пройшла робітничу спеціальність. Я мотальниця третього розряду.
Молодець.
Так, і закінчувала вечірні курси в інститут, щоб вступити в університет. А в Чернівцях опинилася в університеті. Чому? Тому що подружка покликала в гості в Чернівці, і мені дуже цей старовинний університет сподобався.
Угу.
Але ж я вивчилась не на журналіста, а на філолога.
Угу.
От, на філолога вивчилася, але потім все одно так дуже хотіла бути журналістом. Писала вірші, коли вчилася, коли працювала на льонкомбінаті, мені дали направлення в Львівський університет на факультет журналістики. А я злякалася, не поїхала. І тому я раджу всім ніколи не боятися того, що тобі дає доля. Ніколи. Бо мені сказали, ти не поступиш, там великі хабарі беруть.
Угу.
В радянський час це було. І я злякалася і не поїхала. Думаю, я у Львів, ви що, в університет, на факультет журналістики? Та я не поступлю. І вкрала у себе багато років. Якби я тоді поїхала, я б уже журналістом була давно. А так я до журналістики прийшла через 20 з чимось років, тому що я закінчила філологічний факультет в Чернівцях, вчилася і працювала вчителем. Ну, а коли пішла в декрет, так скрутненько було з грошима. І чоловік якраз у мене журналіст і каже, пиши. І я почала писати, він став носити.
Угу.
І газета це прийняла, ще й мене запросили на роботу в газету. І я працювала репортером. А коли вже повернулася з декрета в Хортицький центр, то я сказала: Валентина Васильівна, давайте відкриємо газету. І відкрили газету. А оскільки наш Хортицький центр пов'язаний з реабілітацією інвалідів, то газета якраз і на цю тематику.
Угу. І я хочу, щоб ми зараз подивилися світлини з редакції, так, хто буває у вас в гостях.
Так, це Іван Малкович, я з ним так особисто знайома, ще й допомагала йому там деякі книги правити в Абаба Галамага.
Угу. Це чорнобривця.
Оце в наш в руцях чорнобривці, це Оксана Білозір.
Оксана Білозір.
Ну, це тільки маленька якась така підбірка. От це одне із перших моїх інтерв'ю на країні мрію скрипки.
Угу.
Ось, в принципі, так, він тоді був доступний, зараз він не такий, а тоді він був доступний до таких простих людей, як я, журналістів. <laughs> Ось, ну, багато. І вже журналістська доля мені подарувала дуже багато різних людей цікавих, в яких доводиться брати інтерв'ю.
Ну, дуже важко брати в людини такої убіленої якимись почестями. От. Але не так і легко брати інтерв'ю в людині з інвалідністю.
От я можу ще раз так хочу продемонструвати цю газету, і тут картина, ти казала, що дівчинка цю картину вона малювала пальцями ніг, так.
Да. Пальцями ніг. От уявіть, яка яскрава кольорова картина. А це намалювала дитина, яка дівчина, їй 18 років, яка взагалі практично в неї не працюють ніякі частини тіла, крім пальців ніг.
Угу. Угу.
Ось. І ось вона малює такі картини не для себе, вона малює ці картини, а вона їх продає на благодійних аукціонах і допомагає таким же самим дітям і людям, як вона, з інвалідністю.
Угу.
Допомагає операції серйозні робити.
Угу. Угу.
От вона вже так вийшла на такий рівень, що її картини купують і вже виставлялися в арсеналі, її картини купують олігархи, багаті люди, які можуть собі дозволити її картиною за 40 тисяч доларів купити.
Угу. Ну, часто буває так, що відкриваєш от таких людей з новими іменами, талановитих людей.
Угу. Відкриваю, не знаю, хожу по проторених дорогах просто. Просто я їх по-іншому, можливо, і людям подаю. Тому що я дуже люблю кожного свого, так як от ти, Олено, працюєш.
Угу.
От ти завжди поважаєш і любиш кожного свого співбесідника, так і я. От, адже те, що людина сидить на візку, чи вона не має руки, чи вона без ноги, це не означає, що вона якась ущербна. І цю людину треба уже любити за те, що вона, незважаючи на свої вади, добивається величезних успіхів у житті.
Угу. Угу.
Стають і дипломатами, і народними депутатами, і художниками, і, ну, такими відкривають бізнес свій власний, і адвокатами успішними ці люди. І ще вони фору кожному покажуть. Не кожен із нас здоровий з руками, з ногами може зробити те, що роблять ці люди.
Нам є чому навчитися у них, так, і навчатися.
Я сама вчуся багато в них.
Так, є ще світлини твого життя, от дивимося і коментуємо їх.
Угу. Ой, а це ж моя доця, вона там он Лютий, пан Лютий з дружиною. То я потім пізніше розкажу. Це я на Євро 2012. Я поїхала туди, не тільки побачити Євро 2012 і відчути цю атмосферу, а бачите, от дивилася, вишукувала, де ж люди з інвалідністю, чи приїдуть вони сюди. І вони були, он там і Сушкевич, і зустрілася Ірина Твердохліб з Полтавщини. От, я в них, оце з моєї роботи. Це люди, які приїжджають із Голландії і передягаються в самій Голландії в курчат, в костюми курчат. І вони сідають на велосипеди, наприклад, і кажуть, якщо хочете проїхатися з нами, платіть гроші. От, і от люди їдуть з ними на велосипедах, а потім ці гроші вони використовують на дітей з синдромом Дауна.
Угу.
Вони приїхали в Україну, я послухала їх. От, вони розказали про дуже класну ідею, що вони проводять день різнокольорових шкарпеток. І один день що треба причепити на себе будь-яку шкарпетку в будь-якому варіанті і до себе якби повернути увагу, і один раз побути в тілі людини, яка має інвалідність або має синдром Дауна.
І я організувала це отак якось спонтанно, приїхала цю ідею, привезла в Запоріжжя.
Угу.
І один день весь Хортицький центр наш, весь ходив у різнокольорових шкарпетках. Я їхала з Великого Лугу на роботу, причепивши ці шкарпетки собі як бант. Я дивилася, як на мене дивляться люди. І, звісно, не було дуже так приємно, тому що я уявляю, що кожен там думав в своїй голові. І це, знаєш, ну, дає трошки, опускає на землю тебе, тому що ти розумієш, як людині, яка має якусь ваду, якусь особливість, кожен день на собі відчувати ці погляди, ці насмішки і відчувати, що тебе люди сприймають ущербною.
Угу.
От, тому, можливо, газета «Майстер-клас», вона якась така особлива, тому що вона відповідає своїй назві. Ми тут не говоримо про проблеми, бо майстер-клас це не є. Ми говоримо про те, як люди їх вирішують.
Угу.
Є майстер-клас життя людини. От яка вона особистість, яке її життєва яка історія, що вона отака народжується, а потім вона підноситься до небес, дякуючи своїй силі духу.
Ну, на початку цього блоку світлин ми бачили твою доньку. Ти сказала, що окремо будеш про неї говорити, про малу, вона завжди з тобою.
Ага. Чому от ти запитувала на початку передачі, чому одні люди сидять байдужі там, да, в генделиках, а інші так от десь по базарах ходять і матюки вислуховують, і гроші збирають для солдатів.
Так. Угу.
Мабуть, треба, щоб це з дитинства якось вкладалося в дитину. От я ж в Запоріжжі живу, я коли сюди приїхала після направлення з університету і прийшла на урок на свій перший, в 4 клас. У мене на дошці було написано такими великими літерами «Долой хохляцький язик». Да. А одна працівниця їдальні до мене підійшла і каже: ну нічого, вот посмотрим, как ти через год начнешь какать і штокать.
Угу.
Це те, що мені батько сказав. І я ж не почала. І ось вже більше 20 років я в Запоріжжі україномовною живу. І, звичайно, так хочеться, щоб росла ж патріотом і дитина твоя, так? І я її на всі заходи, які тільки можна, з самого маличку, у вишиванку. І оце ж там мітинг на захід української мови, це ще вона маленька, ми були там перед обласною радою стояли.
Угу.
В Союз Українок її записала вона зі мною, на всіх імпрезах. Я її, коли була помаранчева революція, я на інавгурацію, в такий мороз в пекучий, отаку там їй було років 6, я її туди потягла, і ми стояли, і, ну, вітали, що переміг наш президент. А от вона вже доросла, і я її повезла. Але ж що я чую? Вона виходить на вулицю, а діти ж то всі російськомовні, і вона з ними російською мовою. Мама ж така от, ма, ну що ж ти, доця, ну як же так, ну ми ж україномовні, а ти російською мовою. І я розумію, що ця дитина ламається, в неї ще нема такого стрижня, як у мене, скажімо так, так? От, давити на неї не можна, треба тільки прикладом власним, тільки десь отак, щоб вона це все бачила.
Угу.
І коли ми ридали, коли йшов Майдан, коли вже вперше жертва була, коли, ну, жертв ще не було, коли вже пішло це таке там напруга на Майдані, я кажу: доця, все, на Новий рік їдемо на Майдан, щоб ти відчула це, бо я вже там перед тим побувала. І коли я її привезла, І вона там походила, і вона потім мені сказала, коли повернулись ми додому, вона простояла цілу ніч. І вона мені сказала: мама, щоб ти мені після цієї події більше ніколи не говорила, що я не патріот. От, і я дуже щаслива, що, ну, принаймні на сьогодні це, ну, я можу гордитися тим, що я вклала в свою дитину те, що є.
Угу. Ну,
І вона зі мною ходила по базарах, і вона збирала, і вона зі мною зараз пише, там листи розсилає, і вона упаковує те, що ми збираємо, допомагає возити.
угу. От, до речі, ми її бачимо на Майдані на Київському, так.
Оце ж вона на Майдані, да. І оця, до речі, світлина, це мої світлини, це було 8 грудня, коли зібралося 1 мільйон 400 тисяч людей в той день. Найбільше тоді в той день зібралося людей. Ось, і одна із цих світлин десь навіть попала в якийсь каталог, я відіслала.
Угу. Угу.
От, бачите, скільки людей. Оце наша потуга, наша сила. Якби хтось із тих людей, які зараз в генделиках сидять, там побував і відчув ту атмосферу, він би переймався тим, чим зараз живе наша держава. Просто треба цим людям, ну, вони українці все одно. В них це просто, можливо, приспано. Їм, можливо, десь треба один раз вийти туди, де збираються люди, де цей дух, де ця атмосфера, щоб це відчути і щоб воно десь, ну, прокинулося, просто вийшло.
Угу. Угу. Надія, у нас дуже мало часу залишилося. Я дуже хочу, щоб ми <laughs> розповіли про допомогу воїнам АТО, в чому вона полягає.
Угу.
І хочу подивитися ще на світлини, там є огірки, помідори. <laughs> Ось ти, так, так.
Оце я фарбую греблю. Ну, десь колись так старалася скрізь встигати, і хтось написав: а що ви вдома робите мені?
Да. Ага. А ось огірки.
А я кажу, а я потім написала, ось огірки квасю. Купили дві дубових бочки ми, і в дубових бочках квасимо помідори, огірки — це все з нашого саду, бо ми живемо.
Угу.
І потім ще й хлопцям возимо. Це я їздила в зону АТО для батальйону ОУН, возили передачу, збираємо, що в чому наша полягає робота.
Угу.
Ми не купуємо телевізорів, у нас немає таких можливостей. Але ми з людей збираємо консервацію, чай, теплі речі, все, що можна. І гроші тратимо на берці, на камуфляжну форму. Ну, що нам замовляють? От зараз нам замовили рації, камуфляжі, берці. Збираємо, в неділю будемо їхати під Дебальцево. Я їду чому? Бо я ще працюю як і журналіст. Я беру цих хлопців в інтерв'ю, і вони говорять такі речі, що ти після того думаєш: ні, я ніколи в житті не кину це, я буду все робити, мене ніхто не виб'є з цієї колії.
Угу.
І ще й інших сюди втягну.
Угу.
Зараз ми організували, зареєстрували громадську організацію «Волонтерський центр Запоріжжя». Запрошую всіх, будь ласка, приєднуйтесь, є сторінка у Фейсбук і допомагайте. Вони там за нас, а ми тут за них.
Ну, ми будемо вірити, що в Україні буде мирний час.
У нас буде відбуватися дуже багато фестивалів. До речі, ти дуже любиш фестивалі.
Ой, я обожнюю фестивалі.
Всі фестивалі, які відбуваються в Україні, от є світлини деяких фестивалів.
Да.
От дивись, які гарні квіточки.
Ну, на країну мрії 8 років підряд їжджу, а це ж єдиний фестиваль в Україні, називається «Водіння куста». Це якраз Полісся, село Сварицевичі, там згадка про нього з 1200 якогось року в літописі.
Угу.
От коли одну дівчину, найгарнішу в селі, обирають і наряджають її в зелень, і так як оце по селу її водять, і заходять з хати в хату, і кажуть, ми куста водили від хати до хати, щоб усі люди були здорові й багаті.
Угу.
Це такий літній повтор зимового щедрування, коли від хати до хати, а люди нагороджують.
Угу. Угу.
І от вбирають в це кличання. Ой, ну це неймовірно, люди, треба в село Сварицевичі їхати і побачити цей єдиний фестиваль, який є в Україні, і цим духом потім ти заряджаєшся на цілий рік і на все. І на допомогу армії, і на сім'ю, і на роботу, і на друзів, яких у мене дуже багато, я їх люблю, і на чоловіка, і на сім'ю.
Так, ну і, звичайно, жіночого щастя воно не може бути без чоловіка, без дітей.
Угу. Ні.
У тебе дуже гарний чоловік.
Ой, гарний. <laughs>
Костя Мороз, до речі, Костянтин Мороз, до речі, він теж журналіст, так, працював на Запорізькому радіо, у нього дуже чудовий голос, ми його дуже пам'ятаємо.
Угу. Угу.
І хочемо подивитися на те, як ти живеш. От, до речі, твій красень.
Це ми в ресторані з ним. <laughs> А оце наша традиція, така родинна. Ми обов'язково на святий вечір всі сідаємо за стіл вечеряти втрьох, а тоді вже вечерю розносимо. Я варю кутю, бачите, накриваю 12 страв, обов'язково кутя, чоловік її розтирає, дитина мак тре.
Угу.
Ну, на море разом їздимо. Ну, така повноцінна сім'я, слава Богу, це свекруха моя Люба, це сестра Жанна, тобто це моя родина. А оце вже родина така друзі. Он кума Оксана, журналістка з синочком, Галя Павлів, майстриня наша відома, пишаюся також, що вона моя подруга. Ну, взагалі у мене друзів багато в Запоріжжі. Друзів, приятелів. Я коли за чоловіка заміж виходила, я його попередила, кажу, ти ж запам'ятай, що до мене буде дуже в гості багато людей ходити.
Ну, чоловік допомагає в усьому?
Допомагає. Це моя підтримка, це мій, скажімо, ну, як і в кожної сім'ї, це моя стіна, це моя фортеця. От. Він у мене з характером таким нордичним, але він мене підтримує завжди у всьому. Мій революційний характер терпить, дуже йому вдячна. Ось, і він також разом зі мною волонтерить.
Угу.
Ось, разом газету робимо, працюємо в одній редакції. Слава Богу, що так.
Надія, у нас залишилася майже хвилина, а нам ще потрібно говорити про мрії, тому давай будемо підходити до дерева мрій. Так, і ти знаєш, от всім гостям завжди готую одну стрічку. Для тебе підготувала дві стрічки, ну, звичайно, жовто-блакитні, і тому від тебе мрія, побажання, про що мріється, що хочеться ще зробити.
Дякую. Ой, напевно, буду не цей, скажімо, не скажу нового. Звичайно, я бажаю, щоб Україна наша була єдина, цілісна.
Угу.
Цілісною державою. От, щоб все повернулося, щоб зав'язую стрічку і щоб закінчилась війна, щоб хлопці поверталися живі, мрій дуже багато.
Угу. Угу.
І щоб ми жили дійсно в колі європейських народів, повноцінною державою, щоб нас поважали в світі, приймали, щоб гасло «Слава Україні» було на вустах у кожного українця, щоб ми були здорові люди.
Угу. Угу. Ну, дуже вдячна за те, що завітала до нас на програму, до нашої студії. Хочу нагадати, що з нами на програмі була Надія Мороз, журналіст, волонтер, ну, герой нашого міста. І дуже хочеться, щоб мрії нашої героїні сьогодні обов'язково здійснилися. До зустрічі!
Слава Україні!